Швейцарський банк UBS кожного року робить дослідження, як професійні інвестиційні менеджери, family офіси управляють коштами багатих людей. Ось чергове таке дослідження Global Family Office Report вийшло. Щойно в Telegram iPlan.ua я запостив дві картинки, рекомендую подивитися, вони називаються Asset Allocation. І що впадає в вічі? Впадають в вічі тренди за 5 років. Цього року найнижча, з того, що я бачив, частка нерухомості, всього лише 10% від тоталу, і суттєво зросла частка облігацій розвинутих країн Developed Markets, цього року це 16%. З інших помітних трендів це поступове зростання private equity, тобто інвестиції в бізнес чи через фонди, чи напряму, і невеличке падіння emerging equity markets на кілька процентних пунктів. Кому цікаво, можете знайти на сайті UBS великий звіт або картинки на iPlan.ua. Дякую за ваш лайк.